Назаре – муніципалітет і містечко в Португалії, розташований у західній частині країни, на березі Атлантичного океану.
I might be better off without you. There's too many people around you.
Назаре перетворився з маленького рибальського містечка на популярний туристичний напрямок та зберіг при цьому свою унікальність та спадщину.
You're so gorgeous, 'cause you make me feel gorgeous. Ooh.
Довгий піщаний берег у формі півмісяця та набережна міста відомі завдяки своїм обривам, які прикрашають пляж із білим піском, створюючи чудовий контраст із величним океаном.
Every man you put your hands on, you make him feel so goddamn handsome. And I feel ooh so big whenever you're around. I feel ooh so big, feel ten feet off the ground. So
Назаре славиться на увесь світ своїми величезними океанськими хвилями, і тому сюди щороку приїжджають всесвітньо відомі серфери.
Like renegades, like James Dean, beat the drum, sing off key. You set me free, you set me free. Oh, gorgeous.
Місцеві продавчині по традиції носять сім спідниць, що має дуже колоритний вигляд. Навіть за невеликого вітру в Назаре формуються хвилі заввишки два-три метри. А вже за сильного вітру хвилі можуть досягати тридцять п'ять п'ятдесят метрів. До речі, середня висота дев'ятиповерхівки складає приблизно двадцять сім метрів. Лише уявіть, які гігантські тут хвилі.
Для того, аби сповна насолодитися хвилями, раджу піти на маяк. Вхід коштує два євро, а з висоти відкривається неймовірний краєвид. Але доведеться постояти в черзі, щоб туди потрапити. Чому в Назаре такі хвилі? Річ у тім, що вздовж берега простягається найбільша в Європі підводна ущелина, майже на сто сімдесят кілометрів уздовж узбережжя, і досягає в деяких місцях глибини до п'яти кілометрів. Завдяки цій ущелині утворюються хвилі-гіганти. Під час цього процесу земля гуде, і це дуже моторошно. Сезон великих хвиль в Назаре триває від жовтня до березня. Тут раз на рік проходять змагання Big Wave Challenge, в якому беруть участь лише найкращі світові серфери. Змагання відбуваються один день і не мають точної дати, так як вибір дати залежить від погодних умов.
В дві тисячі одинадцятому році гавайський серфінгіст Гарет Макнамара прославився на весь світ, коли покорив найбільшу в світі хвилю в тридцять метрів, отримавши за це премію і здобув світовий рекорд книги Гіннеса. На пляжі тут можна придбати сушених мешканців океану. Їх ловлять та просто на пляжі під палючим сонцем висушують, а солені ці вироби просто через океанську воду. Влітку в місті панує жвава атмосфера, яка приваблює представників різних національностей та віку. Тут до ваших послуг неймовірні пляжі, місцеві кафе, ресторани, бари, де можна скуштувати місцеву кухню та напої. Назаре обов'язково варто відвідати, щоб відчути всю силу та міць океану та місцевий колорит.
What if I left and it made no sense? And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind. What if I left and it made no sense? And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind. Alright, I'm ready now, ready now. I ain't gonna, I ain't gonna fall back down, no. Alright, I'm taking on, take it on me, take it on me, mm, baby. All I, I ever ask, ever ask, are you gonna, are you gonna be my lover tonight? I take it with, take it with me, take it with me. Mm. What if I left and it made no sense? And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, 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 never mind. What if I left and it made no sense? And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind. What if I left and it made no sense? And you tell Your friends and they all your friends, baby, never mind, never mind, never mind, never mind. If I left, then it made no sense. And you tell your friends and they all your friends, baby, never mind, never mind, never mind. Alright, I'm ready now, ready now. I ain't gonna, I ain't gonna stop right now, no. Alright, I took it on, took it on, took it on me, ooh, baby. Alright, I ever ask, ever ask, do you wanna, do you wanna see my face? Tonight, take it with, take it with, take it with me. If I left, then it made no sense. And you tell your friends, and they all your friends, baby, never mind, never mind, never mind, never mind. If I left, then it made no sense. And you tell your friends, and they all your friends, baby, never mind, never mind, never mind. If I left, then it made no sense. And you tell your friends, and they all your friends, baby, never mind, never mind. If I left, then it made no sense. And you tell your friends, and they all your friends, baby, never mind, never mind. If I left, then it made no sense. And you tell your friends, and they all your friends, baby, never mind, never mind. If I left, then it made no sense. And you tell your friends, and they all your friends, baby, never mind, never mind.
Might be better off without you.
Так красиво підлітова вода, коли вона
Too many people all these vultures that surround you. They don't know a thing about you.
Саме лучше заспокоює нервову систему.
So gorgeous, 'cause you make me feel gorgeous. Ooh, so gorgeous, 'cause you make me feel gorgeous. Nobody understands you. Ain't nothing they can handle. Every man you put your hands on, you make him feel so goddamn handsome.
Зараз, коли він їде, ми йдемо.
And I feel ooh so whenever you're around. I feel ooh so feel ten feet off the ground.
Сафіни.
So low, so low, so low, so low.
А ти таки? А, Сафін.
We are young, we are free, like renegades, like James Dean, beat the drum, sing our Set me free. Set me free. Oh, gorgeous. Set me, set me.